Галину Олексіївну Сидорук, директора ліцею номер одинадцять навчального закладу, де навчався Юрій.
Шановні містяни, дорога згорювана родина Юрія. Знаєте, кожного разу, коли ми тут стоїмо на площі і проводжаємо останню дорогу наших героїв, віддаючи їм шану, пекучий біль наповнює серце і душу від того, що не можна нічого змінити, не можна припинити отакі події, які маємо, яку маємо ми сьогодні. Дуже боляче, що незалежність українцям потрібно відстоювати зі зброєю в руках, як власне право навіть на життя. І, як завжди, в бій з ворогом стають звичайні хлопці і дівчата, яким, власне, і був, мамо, ваш Юрій. Однокласники згадують, що він був дуже товариським, любив життя. Згадували вже сьогодні, футбол був його життям. Це було не просто хобі чи захоплення. Кажуть, що він був кришталевої душі людина, завжди був готовий прийти на допомогу. Вчителі теж кажуть, що це був дуже дисциплінований, хороший учень. Я тепер думаю, недаремно він любив, любимий предмет у нього був допризивна підготовка, тепер він називається захист вітчизни. Тої вітчизни, яку він пішов захищати, і оте небо, під яким ми сьогодні його оплакуємо. Доля не дуже щедрою була до Юрія. Так трапилося, що після школи він відразу пішов працювати, поміняв багато професій, жив з мамою, працював для того, щоб мати достойне життя. І сьогодні мама згорьована біля труни свого сина, тому що немає поруч внуків, які могли б розрадити її на старості літ. Не знайшов у свої сорок років Юрій ту єдину, з якою міг би створити сім'ю і народити дітей. У нього було ще все попереду, але ворожа куля зупинила це. Від імені усієї родини ліцею номер одинадцять, шановна мамо, брате, прийміть щирі співчуття. Я розумію, що вашу рану нічим не загоїти. І нема таких слів, які могли б розрадити вас у горі. Але жити потрібно далі, Галина Олексіївна. І я думаю, що вам потрібно згадувати те хороше, що було, коли ви жили разом. Він вас дуже любив. Він любив життя і, власне, пішов воювати ради тих, кого він любив, щоб зберегти вас і зберегти сім'ю, яка, якою ви були для нього.
Я думаю, що розрадою для вас буде і те, що пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях його друзів, побратимів, всіх тих, хто його знав, шанував і любив. Низько схиляємо голови в скорботі перед загиблим. І дай Боже, щоб душа його знайшла вічний спокій, хай земля йому буде пухом. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях.